Добренького дня. Пам'ятаєте, 2 дні назад винесла три салатики сюди. І я переживала, чи не померзнуть, слухайте, ну. А він, дивіться, який гарний. Я тако поставила ящик, на третю не хватило. І взяла тако целофанчиком закрила, щоб він тут адаптувався. Все нормально. А тепер, дивіться, приготувала місце, принесла весь салат сюди. Принесла. Я то думаю, може, його зразу в землю посадити, оцю, прийняти оцю штуку і продовжити тако три рядочка садити. Чи може вже в понеділок посажу, хай стоїть. Я його зараз обризгаю епіном. Я взяла епін. Дивіться, який гарний. Чого він має там під лампами жариться? От таке. Всім гарного дня, мирного неба. Пізно виходжу, бо трошечки щось захворіла. Всім самого найкращого вам.